Доброго дня! У нас в роботі побував Porsche Macan, дооснастили його атмосферною підсвіткою, або ж, як вона ще називається, Ambient контурна підсвітка. Це є спеціальні LED-стрічки, які монтуються в дверні карти, а також центральну консоль. Також є підсвітка ніг пасажирів та водія, як для переднього, так і для заднього ряду. Також підсвітка зроблена в кишеньки і ще одна зона під основною підсвіткою в дверцятах. Фішка цієї підсвітки є в тому, що вона може регулюватися з мобільного додатку. У нас є такий додаточок, де ми можемо регулювати кольори, змінювати яскравість, робити її або менш яскравою, або більш яскравою, або можемо виключити взагалі. Рішення універсальне. Таку підсвітку можна встановити в будь-який автомобіль. Тому, якщо вас цікавить подібне рішення, ласкаво просимо, звертайтеся.